П'ять причин, чому п'ятдесят міліметрів – це найкращий об'єктив для портретної фотографії. У мене було декілька різних моделей п'ятдесятиміліметрових об'єктивів, серед них був п'ятдесят один на чотири, Lens Baby п'ятдесят міліметрів, і зараз маю ось такий простенький ер ефної версії п'ятдесят міліметрів один і вісім. До речі, десь тут зараз вискочить сповіщення, можете подивитися огляд на цей об'єктив, який я робив раніше. Але неважливо, яка у вас модель об'єктива один і вісім, один і чотири чи один і два, п'ятдесят міліметрів – це найуніверсальніший і найкращий об'єктив, який тільки можна мати. Тому що навіть якщо ви маєте об'єктив за сто доларів, ви все одно можете насолоджуватися процесом і отримувати класні, цікаві та художні фотографії. Усі приклади фотографій, які ви побачите в цьому відео, зняті на п'ятдесят міліметрів і зняті мною. Отже, перша причина. п'ятдесят міліметрів – це найуніверсальніша фокусна відстань. Цей об'єктив або будь-який інший тої ж фокусної відстані – це золота середина між ширококутними та телеоб'єктивами. п'ятдесят міліметрів дозволяє однаково класно знімати як повноростові портрети, так і крупні портрети. Ви можете просто впритул підходити до моделі і знімати надкрупні портрети. Що і найголовніше, в цьому випадку ви не отримуєте сильних спотворень, які ви отримуєте зазвичай на ширококутні об'єктиви, навіть на тридцять п'ять міліметрів. На п'ятдесят міліметрів ви завжди маєте класне м'яке розмиття фону, неважливо, яку світлосилу має ваш об'єктив. Навіть з числом один і вісім ви завжди можете зробити цікавий та художньо виразний портрет. Тому ви можете брати цей об'єктив сміливо на будь-який тип зйомки. І ось вам друга причина – це один об'єктив на всі випадки життя. Портрет на цей об'єктив можна зробити в будь-якому жанрі. Нехай це буде сімейна зйомка, весільна, контент для бізнесу чи просто лайфстайл – ідеально кожного разу. Він легкий, компактний, не займає багато місця і зручно його брати з собою в будь-якому випадку. Ви можете його брати з собою на прогулянку чи в подорож. Він завжди стане вірним супутником і зробить ідеальні, класні кадри в будь-яких ситуаціях. Тому, якщо вам потрібен надійний компаньйон, який буде завжди робити стабільно класний результат, це точно той компаньйон, якому ви завжди будете раді. Якщо ви хочете розвиватися як фотограф і вам подобаються подібні відео, ви можете стати спонсором цього каналу. Це допоможе мені сфокусуватися і давати більш концентровану та цікаву інформацію, і робити це частіше, ніж я роблю це зараз. Тому в описі до цього відео буде посилання, де ви зможете стати спонсором мого каналу. Третя причина Це живий контакт з людиною. На відміну від телеоб'єктивів, які вважаються класичними портретними об'єктивами, п'ятдесят міліметрів дозволяє вам зберігати комфортну дистанцію між вами та моделлю. Комфортну не тільки моделлю, коли ви відходите десь на пів кілометра, а ще й комфортну для вас, тому що ви можете створити певний емоційний зв'язок з моделлю, при тому не порушуючи особистого простору людини. Чому я вважаю, що це дуже велика перевага? Тому що це, по-перше, спрощує комунікацію з людиною. Вам не потрібно за двадцять, тридцять, п'ятдесят метрів щось кричати, щоб людині пояснити, що ж від неї треба. Вам не треба постійно до неї бігати туди-сюди, пояснювати, що ви хочете. Ви стоїте на відстані, яка дозволяє вам спокійно спілкуватися. Також, коли фотограф та модель знаходяться ближче один до одного, набагато простіше фотографу спіймати щирі та справжні емоції. І також ще один дуже важливий момент – це створює відчуття присутності у глядача. Тому, знову ж таки, використаю цей термін «золота середина». Дійсно, якщо ви будете фотографувати на двадцять чотири чи тридцять п'ять міліметрів, для того, щоб зробити крупний портрет, вам треба дуже близько підходити і входити в особистий простір моделі, що звичайним людям може бути некомфортно, особливо якщо ви працюєте вперше і у вас тільки там початок фотосесії. Противагу класичні портретні об'єктиви типу сто тридцять п'ять міліметрів чи сімдесят двісті вам потрібно навпаки в дуже велику дистанцію витримувати для того, щоб туди влізло щось більше, ніж просто квадрат обличчя. Тому в даному випадку п'ятдесят міліметрів це той об'єктив, на який можна провести всю фотосесію. І тут ми переходимо до четвертого пункту. Працює всюди і завжди, як на вулиці, так і в студії. Особисто я багато років фотографував студійні зйомки майже завжди на п'ятдесят міліметрів. Та навіть зараз це найбільш зручна та універсальна фокусна відстань саме в студійних зйомках. Я вже мовчу про те, що на вулиці він стає просто незамінним і ви можете знову ж таки робити все, що захочете. Відійти далі і сфотографувати загальний план, де людина, модель все одно буде відокремлюватися від заднього фону. Цікаво те, що колись у мене був об'єктив двадцять чотири сто п'ять, і через деякий час я помітив, що найбільші три фокусні відстані, які я використовував на зум-об'єктиві, це двадцять чотири, сто п'ять і п'ятдесят. Тобто я інтуїтивно майже завжди виставляв п'ятдесят міліметрів, коли мені треба було щось середнє вибрати. Чому так є, в принципі, цьому певне пояснення, тому що п'ятдесят міліметрів на повному кадрі – це плюс-мінус близьке до того, що ми бачимо своїми очима. Можливо, саме тому фокусна відстань п'ятдесят міліметрів Так органічно відчувається нашим оком. І п'ята причина, чому це must-have об'єктив для кожного фотографа: п'ятдесят міліметрів дозволяє розвивати ваше бачення. п'ятдесят міліметрів – це фікс-об'єктив, і щоб змінити ракурс чи змінити крупність кадру, вам потрібно підійти або відійти, тобто рухатись. І коли ви рухаєтесь, змінюється в кадрі все. Якщо ви відходите далі, у вас з'являється більше простору всередині кадру. Чим підходите ближче, тим більше все розмивається. Зовсім по-іншому працюють лінії та світло. Тому при зміні кадрування ви постійно маєте думати про те, як буде виглядати ваш кадр. Тому п'ятдесят міліметрів – це чудовий і класний інструмент для тих фотографів, які хочуть розвиватися, а не просто фотографувати. Що ж, на фінал скажу, що вибір зум-об'єктива чи фікс-об'єктива зазвичай залежить від ваших задач. І однозначно немає ідеального об'єктива. Але якщо суб'єктивно, то п'ятдесят міліметрів – це дуже-дуже наближена версія саме до ідеального об'єктива. Просто тому, що він універсальний і підходить для майже будь-яких задач. Тому, якщо ви знаходитесь в пошуку свого першого фікс-об'єктива, чи взагалі думаєте, чи брати вам п'ятдесят міліметрів, моя порада буде однозначно так. Тому що я впевнений, що п'ятдесят міліметрів має бути в сумці будь-якого фотографа. Він простий, надійний, легкий і дуже часто з нього починається розвиток та подорож у світі фотографії. Якщо ж ви не впевнені у своєму виборі, ви завжди можете взяти на прокат, якщо такі є в вашому місті, або попросити пофотографувати разом у якогось іншого фотографа, який володіє цим об'єктивом. І таким чином вам буде набагато простіше прийняти рішення, чи потрібен вам п'ятдесят міліметрів, чи ні. Дякую всім, хто підписується чи просто дивиться мої відео. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви хочете стати спонсором і отримувати більше корисного контенту про фотографію, будь ласка, в описі до цього відео буде посилання. Гарних вам кадрів! Пока!